Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Дуже в мене буде коротке швидке включення по штамбовій троянді. Це вже запізніло насправді. Насправді, те, що я вам показую, шипшина, паростки шипшини, паростки дички, але дичка тут і буде, бо цей штамб – це є шипшина. От хотіла вам показати, що робити, так, і як пильнувати, як слідкувати. І що робити? Що робити? Треба оце забрати. Оце, ви бачите, три пагони, раз, і отам два. Це все пішло, звісно, що від кореня, оскільки штамб – це є повністю шипшина, воно іде, і воно, ну, йде, росте, і воно ростиме, ростиме, ростиме. Це очікувано, і за цим треба дивитися. Але, і, звісно, не дорощувати до такого, як я, бо це тягне силу, але я, оскільки на канал ще трохи намагаюся якось регулярно знімати і так підлаштуюсь під погоду, під свої плани і так далі. Ось отаке, бачите, саме якраз поки я чекала, вилізло ще ось одне. І, відповідно, на цьому етапі вже це точно ясно, що це шипшина, її треба забирати. Тобто, як забирати? Не просто отаку вирвати чи відрізати, ні. Треба розкопати, повністю розрити землю і знайти, де воно там починається, звідки воно саме, от там з пристовбурового, так, з кореневої системи, де воно там росте, і звідтам то ви, видіргнути чи там відрізати обережненько, щоб не сильно пошкодити. І оце все також, звісно, кажу, не дотримуйте до такого стану, як я, а намагайтеся, як тільки побачили, зразу ловити. Але чим, ну, кажу, це, я думаю, що вам це абсолютно відомо. Чим я хочу, чому я так вирішила показати, хочу показати, де вилізла ще від оцієї, від цього штамба, де ще шипшина. Ось. Інший кущ, лов'яна, відступ десь сантиметрів п'ятдесят є від основного пагона. І от тут є, бачите, агроволокно, камінці насипані. А воно собі взяло і знайшло, куди пролізти, і ось аж де вилізло. Теж уже дійсно, що велике, бо я теж чекала, поки я зніму, і воно дуже грубе, його тепер тяжко буде. Але що воно робить? Тому якщо ви маєте штамб, то ви обдивляєтесь не тільки от при стовбуровому колі десять-п'ятнадцять сантиметрів, а й дивитеся, ого-го, сорок сантиметрів може легко він вилізти. І ви можете навіть подумати, що це, можливо, з троянди, ви можете засумніватися, що це троянда чи ні, але так, якщо є штамб, то це велика ймовірність, що це саме воно. Тому пильнуємо, вчасно видаляємо і пам'ятаємо, що видаляти потрібно обов'язково повністю від місця, де воно починає рости. Тобто все ж таки прийдеться розкопувати землю. Дякую вам за перегляд, за прослуховування. До наступних відео. Всім па-па!